Сьогодні маємо велику нагоду, велику історичну подію для Сокальщини. Те, що ми сьогодні вперше за період відкриття нашого історичного краєзнавчого музею Сокальщина відкриваємо, <clears throat> відкриваємо виставку, художню виставку народного мистецтва «Вишивка Сокальщини та Холмщини». Ініціаторами цієї виставки стали Союз українок і організаторами стали Союз українок, Товариство Holmschina, ну і осередки, місцеві осередки наших союзянок. Тож дозвольте сьогодні коротко вам оповісти про організацію цієї виставки і, і сьогодні представити понад сімдесят вісім художніх прекрасних творів, вишивок, вишиванок, обрусів, рушників, подушечок, подушок, ну і інших елементів художньої вишивки Сокальщини та Холмщини.
Вельмишановні гості, дорогі посестри, я Irina Mandryk, голова Сокальської районної організації «Союз українок». Як ви чули від Василя Левковича, ми були ініціатором виставки вишиванок нашого Сокальського регіону. І я не буду повторюватися, бо Василь Левкович багато сказав про організацію виставки. Я єдине хочу, бачу тут багато людей мені незнайомих, які, можливо, і незнайомі з роботою нашої організації. Я дуже коротко хочу розказати про Союз українок як жіночу неполітичну громадську організацію, культурно-просвітницьку. Кілька слів зовсім про роботу і про збереження культурно-мистецької спадщини району. Союз українок утворився в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році жіночої громади, так званої тут на теренах Сокальщини. В Сокальському повіті було сорок осередків. Це була потужна сила жінок, які займалися просвітницькою діяльністю, які вчили селянок. В основному це були жінки священників і жінки людей відомих. Почав свою роботу Союз українок з курсів. Вони організували курси. Перший такий курс був крою та шиття во Львівку у двадцять шостих — двадцять сьомих роках. Цей курс вела інструкторка зі Львова Галя Лопушанська. Крім курсів крою та шиття, проводилися курси вишивання, плетіння, куховарства. Тобто це все, що ми зараз тут бачимо, це є також спонукало людей для такої творчої праці і спонукав це Союз українок.
На загальному з'їзді у Львові Сокальську філію визнали одною з найкращих. Але е, прийшов тридцять, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, Союз українок був заборонений, відповідно було заборонено е, діяльність жіночих організацій патріотичного спрямування. Це був тяжкий час для України і для української вишивки автентичної. Одяг з українськими символами сховали люди в скринях, закопували, навіть спалювали, бо хотіли вберегти свою родину. На заміну чудовим сокальським орнаментам прийшли нетипові для нас візерунки, які не несли символіку нашого краю. Та з національним відродженням в тисяча дев'ятсот дев'яностому році відродився і Союз українок в Києві, і у Львові. Головою Союзу українок в Києві стала Атена Пашко, дружина Чорновола, а на Львівщині Зоряна Білик. Можна сміливо сказати, що Союз українок – одна з тих організацій, які стояли біля витоків відродження культурно-мистецької спадщини нашої держави. З перших днів відродження у Львівському відділі було створено етнографічну комісію, яку очолила на той час мисткиня, вишивальниця Ольга Возниця. Одним з перших заходів, які провели Союз українок, це було хода в українській ноші старовинні, називалася вона «З бабусиної скрині». Союзянки були побрані в автентичні українські наші регіональні костюми і пройшли вулицями Львова. Це це було дуже таке велике дійство і викликало велике захоплення в львів'ян. Сокальська вишивка, вона буде жити вічно, якщо будуть такі люди, як Союз, в Союзі українок, як пані Люба, як, також як і Холмщина, бо вони теж мають дуже велику експозицію, і ви будете це бачити.
Сорочка має свої особливості, свої відмінності від інших сорочок всіх регіонів. Якщо ви це запам'ятаєте, уважно мене прослухайте, запам'ятаєте, ви навіть в цьому залі, пройшовшись по виставці, відразу відрізнете чітку класичну сокальську сорочку. Сорочка шилася з домотканного лляного або конопляного полотна. Полотно вирощувалося вдома, і від самого початку до кінця жінки ткали його, виготовляли полотно. Крій сорочки був до уставки. Що це означало? Це означало, що ось цей клинчик, який з'єднує всі частини сорочки, комір, передню пазуху, спинку і рукав, називався уставкою. Якщо ми розпоримо нашу сорочку ось так по шву і розкладемо її, вона викладеться в хрест. Чому в хрест? Тому що сорочка завжди була оберегом. І ви самі знаєте, яким є символом, яким оберегом є хрест. Особливістю є великий відкидний комір. Я покажу на цій сорочці, я покажу на ось цій сорочці.
За, ем, ну, за такими спостереженнями писала людина докторську дисертацію і в музеї етнографії у Львові знайшла такі відомості, що величина коміру визначалася посагом нареченої. Чим багатша була наречена, тим вона могла собі дозволити довший комір. Ну, відповідно, хлопці, ішовши до церкви, з церкви, могли бачити, який буде посаг цієї дівчини.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, на щастя всіх моїх доріг, її носити насолода, і в будні і святковий час, любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у ній легенди мого роду, у ній традицій майбуття. Прості орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба з дитинства пам'ятаю рушники, що так любовно їх творила мама по українських хатах на святки, сіяла вишитими рушниками, неначе долю вишила свою, заплівши в неї промінь світанковий, кохання і пісні, і молоду зорю, світи мені повік, матусина любове, кохання і пісні, і молоду зорю, світи мені повік, матусина любове.
На полотні співали солов'ї і красувались кетяги калини, зелений хміль в'юнився на гіллі, зоріли в колосках волошки сині, неначе долю вишила свою, заплівши в неї промінь світанковий, кохання і пісні, і молоду зорю, світи мені повік, матусина любове, кохання і пісні, і молоду зорю, світи мені повік, матусина любове.
Дуже тішуся, що в нас в Сокалі знову є виставка, виставка нашої вишивки, яка є своєрідною візитівкою нашого сокальського краю, яка є своєрідною такою нашою родзинкою, адже сокальська вишивка е, відома, сокальська вишивка е, знана. Звичайно, мрія багатьох є, аби цей промисел у нас на наших теренах був розвинутий, і вона була б така знаменита в Галичині чи на заході України, як, як, Косівка, як косівська вишивка, щоб сюди їхали, купували е, наші вишивки, але це мрії, можливо, можливо, їх вдасться е, реалізувати. Звичайно, для цього потрібно людей, які би жили, жили цим, які би могли це розвивати, які би запалили інших. Сподіваюся, що сокальська вишивка ще буде знаменитою. Наш музей, він не є е, відкритий так довго, але вже провів кілька е, виставок. І е, серце радується, що е, музей живе, до музею приходять, в музеї щось хочуть показати. Ми плануємо ще не одну виставку. Сподіваємося, осінь, якщо буде погодження Львівського етнографічного музею, ми привеземо до Сокаля знаменитий такий скарб срібних прикрас, який тут був знайдений на наших теренах в минулому столітті. Якщо буде наповнення матеріалом, то зробимо виставку часів Першої світової війни, адже у нас тут було багато боїв на наших теренах, є багато про це матеріалів. Хотілося, щоб люди знали і розуміли, що є такий музей, що тут зберігаються наші пам'ятки нашої історії, що приносили сюди е, ті знахідки. Адже зараз, на жаль, дуже багато чорних археологів, які розкопують, потім перепродають е, віднайдені е, в землі е, чи якісь певні скарби, чи якісь е, знахідки з часів Першої чи Другої світової війни, чи ще монети, чи ще раніше, багато-багато, воно йде, на превеликий жаль, е, на чорний ринок. Хочемо, щоб наш Сокаль був знаний, щоб до Сокаля приїжджали, щоб е, Сокалем цікавилися, щоб дійсно е, Сокаль е, зберіг свою е, знамениту е, славу і був відомий на заході України. Я е, дякую за те, що спільними зусиллями е, люди і побачили, і ще побачать е, нашу цю родзинку, нашу сокальську вишивку.
Пишаюся тим, що я зберегла багато речей е, з, з бабусиної скрині, де я могла відтворити. Перед вами костюм моєї мами, вишитий власноруч. Е, е, колись нас називали байбара, ця камізелька байбара, вишита сорочка. Вона довгими ночами вишивала цю сорочку, бо е, е, пішов її коханий до війська і не повернувся, пропав безвісті. І тут вона вкладала свою душу, долю про краще е, е, майбутнє своєї дитини. І вишита запаска, це є її ручна робота, я часто в ній її виступаю. Вишивала вона і рушник своїми руками полотняний, де відобразила українсь-, українки, е, хату, е, майбутнє їх, її дітей чи внуків, бо жила в старій Шевченковій хаті, е, олень, тварина як е, символ достатку. Тут також вкладала свою душу, де написала в своїй хаті своя правда і сила і воля. Ось внизу її рушники весільні, які вона, коли йшла заміж, в сороковому році її, її вишивала ці рушники. Заборонялися голки, гострі речі, то вони робили з риби, з риби кості, робили голки і так. Ви можете уявити собі, що це, коли він пригортає до, до душі, до, до серця, він, то, той ясічок, то завжди в нього сльози на очах. Ця крайка, е, слідуюча, це є крайка члена ОУН зв'язкового Теодора Мельника села Зубків. Він був е, арештований в сороковому році і загинув у, у Львові в тюрмі.
Окремий і невідомий експонат вишиванки.
Бувшого Жовківського повіту, коли населений пункт села Пархач відносився до, він мав чи до Жовківського району, чи, чи до Сокальського району повністю. Це якраз колорит цієї вишивки нам характеризує про те, що в давнину, в давнину на, те, на теренах нашої Сокальщини, Сокальської землі, проживали татари. А спогади про татарів у нас є згадані у книзі, короткій книзі села Великі Мости, Великі Мости, яку написав Василь Чернецький, священник із села Сільця. І, можливо, така версія є, що це покоління, яке проживало на даній згаданій території, мабуть, вона відтворила якраз ту, поєднала нашу вишивку Сокальщини із вишивкою е, Туреччини. І ми сьогодні бачимо з вами якраз двадцять п'ять кольорів, рисунків, які є відтворені на цій е, вишиванці, яка є із села, із села Пархач.
То є приблизно, якщо моя бабця народилася тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, дев'яносто сьомий рік, ну а в молодості вишивалося, то то в яких? дев'яностих, дев'ятсотих, дев'ятсотих, так,
На початку.
вісімдесятих, вісімдесятих років.
так, тисяча вісімсот, дев'ятсотих вже роках.
На початку дев'ятсотих років.
На початку дев'ятсот, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий народилася.
Ну, тут то.
А, а вишивала вже в молоді роки.
Ага, ну на так.
Вишивала, от яку мережку робила, так гаптували, вишивали, отак. Все, все самі робили від, від, від початку.
Ні, то я виступала, я то прочитала, я говорила, що для холмських сорочок характерна була білий комір білим вишити.
Так. Так.
Щоб різниця така була, гарна різниця між вишивкою пазухи, як називали, рукавів, білий комір і з тією вишивкою.
Ти вже прийшла? Ну то все, добре.
Гармоніювали дуже гарно.
А звідки саме це вона йде?
А то є Холмщина Долобичів, село
З Польщі, з Холмщини, з Томашівського повіту.
Село Долобичів,
Долобичів.
О.
Долгобичів тепер.
То вони кажуть тепер в Польщі Долгобичів, а наші говорили завжди Долобичів.
Вони кажуть Долгобичу.
Ну, ми кажемо по-своєму, бо то Долобичів.
Так, то є наше.
Правильно, то то було Долобичів, значить.
Вони вимова польська, по-українськи Долобичів.
Це батьків вивозили, і що вони з собою брали, розумієте, от, оце моя бабця.
Наша територія.
Е, ну, зберіглося чудом, оскільки
А вишивала прабабця.
Ось ці рушнички?
оці рушнички, так, їх було в нас дуже багато, і оце тисяча вісімсот, там теж, ви бачите,
Та різного
вісімдесят шостий рік.
є добре прочитати, тут є надпис. Також е, кого люблю, а тут тисяча вісімсот вісімдесят четвертий.
Ні, основне, ви розумієте, ви так зблизька, щоб показати ту мережку, як то, я не знаю, які то руки можна було мати, щоб таку тонку роботу виконувати. То ж не машинка.
Рушник має п'ять метрів довжини, І ото і з того боку, бачите, вишитий. А моя бабця з тисяча вісімсот дев'яностого року. Це їй було чотири роки, коли, видно, ще ще прабабця вишивала.
І написано, кого люблю, тому дарю.
Того дарю.
Значить, я так думаю, що напевно.
І таке вишиття багате на той час. Ви зр- не знати, як то робилося і чим. Тому що спитати не, нема вже в кого.